Ой. Де це я? Де Ігор? Треба його шукати.
Ось де ти. А тепер нам треба дізнатись, де ми. І ми зараз вийдемо і подивимось.
Ми вже йдемо кудись, я так поняв, по шосе, і я чую якусь пісню здалека. Нам треба прочекати.
Ми побачили, де ми були. Ми були весь час біля столиці Мексики.
Думаю, там цікаво.
Олеже, плануєш табір біля столиці, всього кілометр. Але як ти це собі уявляєш?
Спочатку вогнище та палатка, і все. Далі вже розберемось.
Ми біля якогось будинку. Сподіваюсь, це база картеля. Може, там є їжа і матеріали.
Та хутко.
Ого, як нам пощастило! Ставте лайки, підписуйтесь. Скоро друга половина.